Доброго дня, я на вулиці Лисинецькій. У мене з'явилася дуже класна пропозиція для вас. Це ще одна ділянка. Так, спустилася з вулиці Лисинецької, дачний кооператив. Як пам'ятаєте, на продаж маю ділянку 5,48 сотих, вона без заїзду для машини. І зараз дотично до неї ділянка також на продаж. Загалом це майже 11 сотих землі у Львові, біля лісу. І класно, що ділянка з комунікаціями, є вода, електрика. Вона по периметру огороджена, тобто звідси є заїзд і їх можна об'єднати. Прикріплю планування ділянки обидвох ділянок. На ділянці висаджено багато дерев, кущиків, квітів. Є ще такий будиночок дачний з гарними краєвидами. Тобто ось ця ділянка продається і наступна ділянка такої ж форми. Коли закінчу тут огляд, покажу вам ще наступну діляночку. Ось ця 5,28 і відразу наступна ділянка 5,48 сотих землі, вигляд на ліс і є внизу річечка і вихід у ліс, де можна прогулятися. Ось так. І тепер покажу вам наступну ділянку. Ось ми прийшли цю ділянку, яку я вам щойно показувала, і заходимо зараз на наступну діляночку. Так, тут прямо стежечка до лісу. Ось, і ось тут 5,48, ділянка без комунікацій, без проблем можна провести з цієї діляночки. Ось таким виглядом. Ну, це дуже гарна пропозиція у Львові. Та, звертайтеся за усіма деталями. Буду рада вам показати цю ділянку.